Виконуємо номер тисяча сто сорок вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть рівняння, графік яких зображено на малюнках двадцять шість крапка шість — двадцять шість крапка дев'ять. У підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Отже, перший малюнок у нас пряма паралельна до осі Y і проходить через точку з координатами два, нуль. Отже, рівняння даної прямої або рівняння можна задати в вигляді формули х дорівнює два. На малюнку двадцять шість крапка сім у нас пряма паралельна до осі х і проходить через точку з координатами нуль, чотири. Тому рівняння прямої буде мати вигляд y дорівнює чотири. На третьому малюнку у нас пряма знову паралельна до осі абсцис, але вже проходить через точку з координатами нуль і мінус три. Отже, рівняння можна задати y дорівнює мінус три. І на четвертому малюнку у нас пряма паралельна до осі О Y і проходить через точку з координатою мінус один, нуль. Тому пряма це х дорівнює мінус один. Запишемо тепер. Перше. Пряма паралельна осі Y проходить через точку з координатами два, нуль. Тому наше рівняння має вигляд х дорівнює два. В другому малюнку у нас пряма паралельна осі х проходить через точку нуль, чотири. Рівняння y дорівнює чотири. Третьому малюнку пряма паралельна Осі х проходить через точку з координатами нуль, мінус три. Отже, рівняння має вигляд y дорівнює мінус три. І на четвертому малюнку у нас пряма паралельна осі y проходить через точку з координатами у нас мінус один, нуль. Тому можемо задати рівняння, записати рівняння х, х у нас х дорівнює мінус один. Номер тисяча сто сорок вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.